І так, як правильно приймати хліб в програмі "Конкурент"? Запускаємо програму, заходимо в базу магазину, переходимо у вкладочку "Документи" знизу, натискаємо лівою клавішею. Може бути затримка через кешування даних невелика. Відкривається вкладка "Документи". Щоб створити прихідну накладну на хліб, в верхньому лівому кутку нажимаємо плюсик, віконце. В примітці вводимо для зручності назву постачальника хліба "Рум'янець". Дата, прихідна накладна, тип оплати готівка. Вибираємо контрагента. Якщо у нас хлібчик "Рум'янець", то й вибираємо постачальника "Рум'янець" ТОВ "Хлібодар". Прийняти. У верхньому вікні наша майбутня накладна. Знизу перелік товарів. Перелік товарів відсортовуємо по групах. Вибираємо з хліба саме "Рум'янець". В нижньому вікні тепер виключно позиції рум'янця. Відсортували по назві і далі приймаємо хліб. Двічі натискаємо, відкривається віконце першого товару. Наприклад, батонів ми приймаємо п'ять. Ціна закупки підтягується автоматично попередня ціна закупки, або, якщо це перше прийняття, проставляємо у даному віконці вручну, що закупочна ціна дванадцять шістдесят. Далі батон молочний десять, завиванець з яблуками п'ять, круасан чоколіно п'ять. Знизу, отут, ми бачимо суму накладної на двісті дев'яносто один дев'яносто. І так проходимо по всіх позиціях, які нам необхідно. Закриваємо потім дану накладну. Ось показує її статус відкрито. Правою клавішою на записі і фіксуємо наш документ.
На цьому все. І нажимаємо прокруточку. Не забуваємо, щоб дані відправились на сервер.